Друзі, вітаю всіх! Доброго ранку. Сьогодні будемо робити друге вино. Що для цього треба? Ну ось, оце вино перше в мене постояло чотири дні. Я мішав шапку регулярно. І настав час, я його перецідив. Ось вийшло дві частини. От одна частина — це такий жмих відділив і чистий сік. Соку вийшло тут сім літрів. Тобто на десять літрів соку першого вина я даю два кілограми цукру. Так як тут сім літрів, я даю півтора кілограма цукру. Ось кілограм, ще половинка. Ось. Тепер розмішую ретельно і розливаю його в отакі банки. От трьохлітрові. Так як вина небагато, розливаю в трьохлітрові банки, або ж перчатку, перчатку таку одягнути, або ж такий водяний затвор. Водичку наливаю, воно грає, булькає, перчатка надулась, все, процес пішов. Потім через недільку-півтори я знімаю, знімаю з, з осаду. Ось, бачите, внизу банки такий осад. От, знімаю з осаду і знов таки одіваю це все, і, і воно знов стоїть. Чим більше його знімати з осаду, тим вино буде більш е, красиве, чисте таке. От, мати колір освітлене, скажімо так. Ну, а друге вино, друге вино я роблю таким чином. От, наприклад, е, я злив сюди, в мене вийшло сім літрів соку. Ну, по класиці взагалі кажуть, що треба ось сюди залити сім літрів води. Ну, я заливаю завжди менше води, щоб воно, вино було таке більш насичене. Тим більше я його не віджимав абсолютно, воно таке жидке, от тут навіть сік остався, залишився. Тобто на десять, якщо б тут було б десять літрів соку, я даю сімсот грам, е, сім літрів води. Тобто на один літр сімсот грам. Якщо тут у мене вийшло сім літрів соку, я сюди додам п'ять літрів води. Ось додаю п'ять літрів води. Вода перекип'ячена вже була. Вона така кімнатної температури. Ось. І сюди обов'язково треба додавати цукор. Цукор я також, якщо б, ну, десять літрів соку у мене вийшло, я додаю сюди цукру три кілограми. Ну, так як тут сім літрів, то я додаю цукру два кілограми. Ось таким чином додаємо цукор.
два кілограми на сім літрів води. Перемішую, накриваю або ж кришкою, на це відро є кришка плотненька така, або ж можна марлею накрити. І все, ставлю. Температура десь від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. І воно в мене так само, як і перше. Тільки перше стоїть десь у мене чотири дні, на п'ять я перецідив. Ну, а це буде стояти недільку, може до десяти днів. Також кожен день мішати шапку, підніметься завтра шапка. Ну, майже все, все так само. Комусь навіть е, друге вино подобається більше, ніж перше. Ну, такий рецепт. Отак я роблю друге вино. Дякую за перегляд.